Яскравий концерт та солодкі подарунки. Напередодні різдвяних та новорічних свят до Миколаєва завітала представниця міста побратима Сент-Гелієр Ніка Террі, щоб особисто привітати маленьких миколаївців та передати їм подарунки від жителів свого міста. Під час зустрічі вона також зачитала лист від мера Сент-Гелієра Саймона Кроукрофта, у якому той висловив підтримку Україні та запевнив, дружні стосунки і допомога Миколаєву триватимуть і надалі. Для дітлахів влаштували святковий концерт. Свої яскраві виступи малечі подарували дитячі колективи Палацу творчості учнів. А наприкінці свята усі отримали солодкі подарунки від міста побратима.
Сьогодні ми зібрали діток, які виховуються у нас в дитячих будинках сімейного типу, в наших прийомних сім'ях, а також під опікою. А також дітей, які в сім'ях, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ми завжди підтримуємо ці категорії, місто завжди готове надати допомогу. І ми дуже раді, що нас сьогодні підтримала пані Ніка для того, щоб ми могли привітати діток. І також діток, які виступають в наших сьогодні колективах, ми також їх привітаємо за таке свято, яке нам чудове вони подарували.
Свої подарунки отримали понад 300 діточок. Міський голова Олександр Сєнкевич подякував місту побратиму за таке привітання для маленьких миколаївців та підтримку нашого міста.
Я хотів би подякувати нашим партнерам місту Сент-Гелієр і уроженці міста Миколаєва Нікі Террі, яка сьогодні приїхала і представляла це місто, за їх постійну підтримку. З 23-го року ми маємо офіційне партнерство, але всю війну, починаючи з повномасштабного вторгнення, вони нам допомагають різного роду обладнанням, дизель-генератором, медичним обладнанням. І цього року вони під Новий рік вирішили зробити для наших дітей такі класні подаруночки.
Тож дякуємо нашому місту побратиму Сент-Гелієр за підтримку та партнерство. А наших діточок та їхніх батьків вітаємо із прийдешніми святами. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.